Мені здається, чи в соцмережах дуже багато крайнощів, особливо від різних фахівців. Психосоматологи про одні крайнощі, езотерики про інші крайнощі, науковці про треті крайнощі. Вам не здається, що від напруження, яке у нас є на планеті Земля, у людей трошечки всюди якийсь такий підлітковий максималізм? От тільки така теорія правильна, або тільки така, або тільки такий метод, або тільки такий, або така форма лікування, або така. І ось ці крайнощі, вони нашу нервову систему, вони її дуже сильно розхитують і не дають нам бути ширшими.